Варто розуміти, що Нестор, який проживав близько тисяча п'ятдесят шостого по тисячу сто тринадцятий роки, це чернець Київсько-Печерського монастиря, упорядник повісті минулих літ або временних літ, найдавнішого серед літописів, що зберігся до наших днів. Назву літопис отримав за вступним реченням, наприклад, ось таким: «Ось повісті временних літ, звідки пішла земля руська». Цей твір є в багатьох випадках єдиним джерелом з історії східних слов'ян та Русі. Нестор зміг пов'язати історію Русі із всесвітньою, проголосивши її важливу роль у світовому історичному процесі. День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця за церковним календарем Православної церкви, що припадає на дев'яте листопада у незалежній Україні, визнано Днем української писемності і мови. Зараз дата може змінилась. Також можна виділити такий термін, як літопис. Літопис – це історико-літературний твір доби Русі та Галицько-Волинської держави, тобто тієї ж самої Русі, тільки в профіль, у якому розповідалися е, події за роками. Був написаний переважно церковнослов'янською мовою із численними домішками місцевої говірки. В інших християнських країнах такі твори мали назву хроніки і писали їх найчастіше латиною. А союз племен, що, про що ми говорили, говорили раніше, це об'єднання кількох племен, які за певних умов давали початок державній організації, тобто пра-пра-пра-пра якась там держава, можна так назвати. А щодо повісті минулих літ, в якій ми зачепили створення Києва, то можна сказати наступне, що там пишеться так, що поляни жили в ті часи окремо і володіли своїми родами. І були три брати, один мав ім'я Кий, другий Щек і третій Хорив, а сестра їх була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині увіз Боричів, а Щек сидів на горі, що нині зветься Щекавиця, а Хорив на третій горі, котра прозвалася по ньому Хоревицею. І збудували городок во ім'я старшого брата і назвали його Київ. І був навколо міста ліс і бір великий, і ловили там звірів, і були ті мужі мудрі та тямущі, і називались вони полянами, від них поляни і до сьогодні в Києві. Тобто з цього твору ми розуміємо, що Київ все ж таки заснували поляни.